Перший місяць весни – березень. Саме він виганяє зиму, запрошуючи весну в гості. Промінчики сонця яскраво світять і починають потроху зігрівати все, куди потрапляють. Чисте блакитне небо говорить про те, що прийшов кінець хуртовинам і холодам. Коли на календарі місяць березень, починають танути сніги. Повільно, але неминуче настає весна. Все, що було замерзлим, через кілька днів стає живим. Те, що було вкрите снігом, тепер покрито крапельками води та з радістю її вбирає, оживаючи й розквітаючи. Навесні народжується все прекрасне. З приходом весни оживають луки, ліси, поля, вся барвиста земля. Березень – первісток весни, спадкоємець лютого, провісник квітня, ранок року. А ще за ним відомі такі назви, як Весновій, Вітроніс, Сонцегрій, Різнопогодник, місяць синичкових пісень. Дивишся на дерева та бачиш, як набряклі бруньки ось-ось випустять своє перше листя та озеленять ними все навколо себе. Прилітають і перші пташки, які з радістю повідомляють всім про те, що прийшла весна. Першими прилітають до нас шпаки та заповнюють своїм співом вулиці та двори, радіючи довгоочікуваному сонцю й теплу. Вони весело цвірінькають у пошуках своїх майбутніх спутників життя. З'являються перші квіти – проліски, підсніжники, крокуси та час заготівлі березового соку. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Це про місяць березень. У березні всюди відчувається ніжний аромат весни. Хочеться підставляти своє обличчя під промені сонця, глибоко вдихати повітря та запах весни.